У народі є свої прикмети на зиму. Люди говорили, якщо біла зима, буде зелене літо. Якщо з грудня розпочалася справжня зима зі снігом, значить літо буде теплим. Але цьогоріч грудень мінливий. Погода у перший зимовий місяць і надалі мінятиметься від морозяної до сонячної, зазначають синоптики.
Ну і також чекаємо оці ожеледні явища, налипання мокрого снігу, ожеледь при різній фазі опадів і при такій виляючій, скажімо так, температурі повітря від невеликого мінуса до невеликого плюса.
Окрім того, прогнозують туман. Вже в найближчу добу попереджають про низьку видимість – двісті-п'ятсот метрів. Рятувальники просять бути обачними на дорогах. А от холод і мінусова температура ненадовго. Вже вихідними потеплішає.
Вихідні чекаємо вже іншу картину. Це будуть потоки в нас із південного заходу. В районі десь Італії утворюється циклон. До нас на Тернопільщину витягується улоговина від цього циклону. Повітряна маса тепліє на висотах атмосфери і, відповідно, у землі температурні показники також будуть йти догори.
Тож на суботу чекаємо до семи градусів тепла в день, а в неділю температурні показники коливатимуться від одного градуса тепла вночі до дев'яти вдень. До плюсових температур додасться дощ.